Люїс Керролл. Аліса в Задзеркаллі. Розділ дев'ятий. Королева Аліса.
Ой, як чудово!
Вигукнула Аліса.
Я й не думала, що так швидко стану королевою. Ось що я скажу вам, ваша величносте.
Додала вона суворо. Вона завжди любила сама собі докоряти.
Не личить вам отак качатися по траві. Королевам слід поводитися гідно.
Сказавши це, Аліса підвелася і почала походжати моріжком. Спочатку тихенько, боячися, щоб корона не впала з голови, та невдовзі заспокоїлася, подумавши, що її все одно ніхто не бачить.
Якщо я справді королева,
Сказала вона, сідаючи знову.
я з часом привчуся її носити.
Усе було таке химерне, що Аліса ані трохи не здивувалася, побачивши, що обабіч неї сидять королеви, чорна та біла. Вона хотіла вже спитати, як вони тут опинилися, та подумала, що то буде нечемно. Аж нарешті Аліса вирішила, що можна принаймні спитати, чи скінчилася вже гра.
Скажіть мені, будь ласка,
Почала вона боязкувато, позираючи на чорну королеву.
Ніколи не заговорюй першою.
Суворо обірвала її чорна королева.
якби всі так чинили,
Відказала Аліса, завжди ладна трішки посперечатись.
і ніхто не заговорював би першим, а чекав би, поки інші заговорять, тоді ніхто взагалі не говорив би нічого.
Що за дурниці?
Вигукнула королева.
Хіба ти не бачиш, дитинко?
Вона спохмурніла, з хвилину помовчала і несподівано перемінила тему.
Як ти сміла сказати, якщо я насправді королева? Хто дозволив тобі говорити таке? Ти не королева, доки не складеш належного іспиту. І що швидше ми його почнемо, то ліпше.
Я ж сказала тільки якщо.
Прожебоніла бідолашна Аліса. Обидві королеви перезирнулися, і чорна королева зауважила, знизавши плечима.
Вона говорить, ніби сказала тільки якщо. Ні, вона сказала набагато більше.
Заломила руки біла королева.
Ой, набагато більше. Звичайно, більше.
Підхопила чорна королева, обертаючись до Аліси.
Завжди кажи тільки правду. Думай, перш ніж говорити, і записуй усе, що кажеш.
Я й не думала.
Почала Аліса, та чорна королева знов нетерпляче перервала її.
Отож бо й воно! Ти мусила подумати, що за користь із дитини, яка не думає. Навіть у жартах є своя думка, а дитина – це вам не жарт, і ти цього не заперечиш, хоч обома руками берися.
Я не вмію переконувати руками.
Відповіла Аліса.
Ніхто й не каже, що ти вмієш.
Сказала чорна королева.
Я лише кажу, навіть і не пробуй.
Вона в такому настрої, що їй кортить сперечатися з будь-ким, аби сперечатися.
Мовила біла королева.
Ну і норов.
Зауважила чорна королева. Запанувала незручна мовчанка. Нарешті чорна королева перервала її, звернувшись до білої королеви.
Запрошую вас нині на обід до Аліси.
Біла королева, криво всміхнувшись, відповіла.
А я запрошую вас.
Я про обід нічого не знала.
Відказала Аліса.
Та коли вже даватиму обід, то і запрошуватиму сама.
Ми саме чекали, коли ти запросиш нас.
Мовила чорна королева.
Та в школі тебе, напевно, манер не вчили.
У школі манер не вчать.
Пояснила Аліса.
У школі вчать арифметики й такого іншого.
Чи вмієш ти додавати?
Спитала біла королева.
Скільки буде один та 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 один?
Не знаю.
Відповіла Аліса.
Я не встигла полічити.
Вона не вміє додавати.
Перервала чорна королева.
А віднімати вмієш? Скільки буде від восьми дев'ять?
Ніскільки.
Мовила Аліса.
Зате
І віднімати не вміє.
Підхопила біла королева.
А ділити? Поділи хлібину на ніж. Що буде?
я гадаю,
Почала Аліса, та чорна королева втрутилася знову.
Бутерброди, звісна річ. А ось іще задача на віднімання. Відніми в собаки кістку, що залишиться?
Аліса задумалася.
кістки, звичайно, не залишиться. Я ж її відберу. Собаки теж не залишиться, він побіжить за мною. Тоді й мене не залишиться, я втечу.
То, по-твоєму, нічого не залишиться?
Спитала чорна королева.
Мабуть, нічого.
Знову помилка.
Мовила чорна королева.
Залишиться собачий терпець.
Не розумію.
Ну, поглянь.
Вигукнула чорна королева.
Собаці урветься терпець, так?
Напевно.
Відповіла невпевнено Аліса.
Собака побіжить, а його терпець залишиться, так?
Переможно промовила королева.
А може, терпець в інший бік побіжить.
Серйозно запитала Аліса, думаючи тим часом.
Що за нісенітниці ми плетемо?
Вона зовсім не знає арифметики.
Вигукнули разом обидві королеви.
А ви її знаєте?
Спитала Аліса, обертаючись раптом до білої королеви. Її аж образило, що ці королеви такі прискіпливі. Королева зітхнула і заплющила очі.
Додавати я ще вмію, коли подумаю як слід.
Сказала вона.
А от віднімати ніяк не навчуся. Абетку ти, звісно, знаєш.
Промовила чорна королева.
Звичайно, знаю.
Відповіла Аліса.
Я теж.
Зашепотіла біла королева.
Хочеш, будемо її разом повторювати?
Скажу тобі свою таємницю. Я вмію читати слова з однієї літери. Хіба це не чудово? Та не сумуй, і ти згодом навчишся.
І тут знову заговорила чорна королева.
А на господарюванні ти розумієшся?
Спитала вона.
От звідки береться хліб?
Це я знаю.
Радо відповіла Аліса.
З борошна.
А де воно росте?
Спитала біла королева.
У лісі чи на городі?
Та ні.
Узялася пояснювати Аліса.
Береш зерно, мелиш.
Та не зерно ти мелеш, а казна що?
Перервала її біла королева.
Освіжіть їй голову.
Мовила схвильована чорна королева.
У неї жар буде від такого думання.
Обидві королеви взялися обмахувати Алісу гілками і махали, доки вона не попросила їх припинити, бо в неї волосся геть розтріпалося.
Тепер вона в безпеці.
Сказала чорна королева.
А чи знаєш ти іноземні мови? Як по-французьки буде курзу-верзу?
А що це таке?
Перепитала Аліса.
І гадки не маю.
Відповіла королева. Аліса вирішила, що цього разу її з пантелику не зіб'ють.
Коли ви скажете мені, що таке курзу-верзу,
Переможно вигукнула вона.
я скажу вам, як це буде по-французьки.
Чорна королева випросталась і промовила.
Королеви ніколи не торгуються.
Краще, якби королеви ніколи не сперечалися.
Подумала Аліса.
Годі вже сваритися.
Стривожилася біла королева.
Ліпше скажи, від чого буває блискавка?
Блискавка буває
Рішуче почала Аліса, цілковито в цьому певна.
від грому. Ой, ні-ні.
Поспіхом виправилась вона.
Навпаки.
Пізно виправлятися.
Мовила чорна королева.
Що сказано, те сказано. Сама на себе тепер нарікай. До речі,
Підхопила біла королева, посупившись та заломивши нервово руки.
минулої п'ятниці була така гроза, тобто я мала на увазі минулих п'ятниць.
У нас
Зауважила здивовано Аліса.
п'ятниця буває лише раз на тиждень.
Тим гірше для вас.
Відповіла чорна королева.
А от у нас буває по сім п'ятниць на тиждень, а часом узимку ми беремо по п'ять ночей заразом, щоб було, бач, тепліше.
Хіба п'ять ночей тепліші за одну?
Наважилася запитати Аліса.
А вже ж у п'ятеро тепліші.
Але ж вони повинні бути і вп'ятеро холодніші.
Отож,
Гукнула чорна королева.
у п'ятеро тепліші і в п'ятеро холодніші. От як я в п'ятеро багатша і в п'ятеро мудріша за тебе.
Аліса зітхнула і не стала сперечатися.
Наче загадка без відповіді.
Подумала вона.
Хитун-бовтун гадає так само.
Промовила тихенько, ніби сама до себе біла королева.
Він саме підійшов до моїх дверей із штопором у руках.
Чого ж він хотів?
Запитала чорна королева.
Він сказав, що хоче зайти,
Вела далі біла королева.
бо йому потрібен бегемот. Та в мене того ранку, на жаль, нічого такого не було.
А в інші дні вони бувають?
Щиро здивувалася Аліса.
Тільки по четвергах.
Відповіла королева.
Я знаю, навіщо він приходив.
Пояснила Аліса.
Він рибок хотів покарати, бо вони...
Біла королева заговорила знову.
Така була гроза, ти й подумати не можеш. Звісно, не може.
Пробурчала чорна королева.
Вона ж думати не вміє. Половину даху знесло.
Провадила біла королева.
Повен дім грому набрався. Грім так і гасав по кімнатах, і столи, і стільці поперекидав. Я так налякалася, що ім'я своє геть забула.
Навіщо в грозу пам'ятати ім'я?
Подумала Аліса.
Яка тоді з нього користь?
Але вголос не сказала нічого, щоб не образити бідолашну королеву.
Ваша величність мусить їй пробачити.
Мовила чорна королева до Аліси, беручи тим часом білу королеву за руку та ніжно її гладячи.
Вона добра, тільки завжди дурниці верзе, інакше не вміє.
Біла королева боязко зиркнула на Алісу. Аліса відчувала, що повинна сказати їй щось утішне, та на думку нічогісінько не спадало.
Вона страшенно невихована.
Вела далі чорна королева.
Але ж така лагідна, погладьте її по голівці, їй це так подобається.
Аліса не наважилася цього зробити.
Трохи ласки і ще накрутити волосся на папільйотки, ви тоді її просто не впізнаєте. Ах,
Біла королева глибоко зітхнула і поклала голову Алісі на плече.
я так хочу спати.
Простогнала вона.
Натомилася сердешна.
Сказала чорна королева.
Пригладьте їй волосся, позичте свого нічного чіпка і заспівайте ніжної колискової.
Я не брала з собою чіпка.
Відказала Аліса, намагаючись виконати перше прохання.
І я не знаю жодної колискової.
Доведеться співати самій.
Мовила чорна королева і почала.
Люленьки, люлі, тихенько засніть, на груди Алісі голівку схиліть, прискаче гонець і на сурму загра, трьом королевам на свято пора. Тепер ти знаєш слова.
Додала вона, поклавши голову на друге Алісине плече.
Заспівай і мені, я теж натомилась.
І вже наступної миті обидві королеви хропіли на весь голос.
Що ж мені робити?
Розгублено промовила Аліса. Круглі голови обох королев скотилися, мов важкі кулі, їй на коліна.
Такого ще ні з ким не траплялося – стерегти двох сонних королев.
За всю історію Англії такого не бувало, та й бути не могло. Де в нас взялися б дві королеви водночас? Та прокиньтеся ж нарешті!
Нетерпляче гукнула вона, але у відповідь почула лиш тихе хропіння. Щохвилини те хропіння робилося тоншим, мелодійнішим, аж поки стало ясно, що то пісенька. Чути було навіть слова. Аліса так заслухалася, що й не помітила, як дві здоровенні голови зникли з її колін. Вона опинилася перед великими дверима, на склепінні яких було чітко написано «Королева Аліса». Обабіч дверей висіли два дзвоники. Над одним стояло «для гостей», а над другим «для челяді».
Зараз дослухаю пісеньку.
Подумала Аліса.
А тоді подзвоню. Тільки в який дзвоник подзвонити?
Заплуталася вона.
Я ж не гостя і не челядка. Тут треба ще одного дзвоника з написом «Для королеви».
Раптом двері на мить відчинились, і з-за них визирнуло дзьобате чудовисько і промовило: «Прийому не буде до позавтрашнього тижня!» І двері з грюкотом зачинилися. Кілька хвилин Аліса стукала, дзвонила, та все було марно. Аж нарешті жабеня, що сиділо поряд під деревом, підвелося і пошкандибало до неї. На ньому був жовто-гарячий одяг і величезні чоботи. «Чого тобі?» – прохрипіла жабеня. Аліса обернулась, ладна накинутись на першого ліпшого.
Де лакей?
Сердито почала вона.
Чому ніхто до дверей не підходить?
«До яких дверей?» – перепитала жабеня. Воно так повільно тягло слова, що Аліса мало ногою не тупнула.
До цих, звичайно.
Жабеня з хвилину дивилася на двері великими сумними очима, потім підійшло ближче та потерло їх, ніби пробуючи фарбу, а тоді знову втупилося в Алісу. «Як це ніхто не підходить?» – промовило воно. «Ти ж до них підійшла». Жабеня так хрипіло, що Аліса ледве слова розбирала.
Не розумію, що ви кажете.
Мовила нарешті вона. «Хіба я не по-нашому балакаю?» – запитала жабеня. «Чи ти глуха? Ти що, не під дверима стоїш?»
Оближте.
Нетерпляче перервала Аліса.
Я стукаю, стукаю в двері, та все марно.
«Даремно стукаєш», – пробурмотіла жабеня. «Так їх і скривдити можна». Воно підійшло до дверей і грюкнуло в них своїм здоровенним чоботом. «Не чіпай їх», – засапано промовило воно, – «і вони тебе не чіпатимуть».
Цієї миті двері навстіж прочинились, і якийсь пронизливий голос заспівав. Дзеркальний народ наш Аліса віта, корона новенька, на ній золота. Усяк до палацу мерщій поспішай, до трьох королев на бенкет вирушай. Сотні голосів підхопили хором. Налиймо ж черчини скоріше вином, засипмо столи гапликами й зерном. У каву кота в чайник мишку вкидай, три рази по тридцять Алісу вітай. Далі долинув радий гомін, а Аліса тим часом думала.
Три рази по тридцять – дев'яносто. Цікаво, рахуватиме там хтось чи ні.
За хвилину знову настала мовчанка, і пронизливий голос заспівав далі. Дзеркальний народе, Аліса гука, ніколи й не снилася честь вам така. Усяк королевину ласку приймай, до трьох королев на бенкет вирушай. Хор знову підхопив. Налиймо в черчини чорнило смолу, усім виголошуймо гостям хвалу. Пісок із вином вовну з пивом мішай, три рази по триста Алісу вітай.
Три рази по триста.
Повторила Аліса у відчаї.
Стільки мені не порахувати ні за що. Краще піду туди негайно.
І тільки-но вона ступила в двері, як у залі запанувала мертва тиша. Ідучи великою залою, Аліса стривожено поглядала на стіл. Там зібралося з п'ятдесят різноманітних гостей – птахів, звірят і навіть квіток.
От добре, що вони прийшли без запросин.
Спало їй на думку.
Я не знала би, кого слід запрошувати, а кого ні.
Край стола височили три крісла, удвох уже сиділи чорна та біла королеви, а третє посередині було порожнє. Аліса сіла туди, зніяковівши від мовчанки. Їй так хотілося, аби хто-небудь почав розмову. Аж нарешті чорна королева заговорила.
Ви пропустили суп та рибу?
Сказала вона.
Приймайте печеню.
І слуги поставили перед Алісою таріль із баранячим стегном. Та глянула на нього трохи збентежено. Їй досі ще не доводилося різати м'ясо.
Ви трішки соромитеся, дозвольте вас познайомити.
Мовила чорна королева.
Алісо, це баранина. Баранино, це Аліса.
Баранина підвелася на тарелі і чемно вклонилася до Аліси. Аліса відповіла на уклін, не знаючи, лякатись їй чи сміятися.
Дати вам по шматочку?
Спитала вона в обох королев, беручи ножа та виделку.
Та що ви?
Рішуче відказала чорна королева.
Хіба це вічливо з ножем на знайомих? Заберіть печеню.
І слуги вмить прибрали таріль, а натомість поставили великий сливовий пудинг.
Не знайомте мене, будь ласка, з пудингом.
Хутко сказала Аліса.
Треба ж нам щось і з'їсти.
Дати вам по шматочку?
Чорна королева похмуро зиркнула і промовила.
Пудингу – це Аліса. Алісо – це пудинг.
Заберіть пудинг.
І слуги прибрали його так швидко, що Аліса й уклонитись не встигла.
Чого це чорна королева сама тут коверзує?
Подумала Аліса і заради спроби вигукнула.
Слуги! Несіть назад пудинга!
Пудинг, ніби з помаху палички фокусника, повернувся на стіл. Він був такий великий, що Аліса знову трішки збентежилася та врешті опанувала себе, відрізала шматок і подала його чорній королеві. «Що за нахабство?» – промовив пудинг. «А якби від тебе шмат відбатували, чудовисько ти таке!» Він сказав це густим, масним голосом, а Аліса не відповіла ні слова, лише спантеличено дивилася на нього.
Скажи що-небудь.
Мовила чорна королева.
Що це за смішки звалити всю розмову на пудинг?
Бачте, мені сьогодні читали стільки віршів.
Трохи злякано почала Аліса. Вона помітила, що тільки-но заговорила, як у залі знову запанувала тиша, і очі всіх гостей утупилися в неї.
І в усіх віршах, от дивина, було що-небудь про риб. Скажіть мені, будь ласка,
Чому тут так люблять риб?
Вона спитала це в чорної королеви, але та відповіла не зовсім до ладу.
До речі, про риб.
Урочисто, повільно сказала вона, схилившись просто до Алісиного вуха.
Її біла величність знає чудову загадку віршами і всю про риб. Дозвольте, вона її прочитає. Її чорна величність дуже ласкаві.
Пробуркотіла біла королева, мов горлиця, в друге Алісине вухо.
Залюбки прочитаю. Дозвольте.
Прошу.
Згодилася ввічливо Аліса. Біла королева радо всміхнулася, поплескала Алісу по щоці і почала.
Спершу рибку зловіть. Це не важко, спіймає її навіть дитина. Далі рибку купіть. Це не важко, бо варта вона копійчини. Потім рибку зваріть. Це не важко, хвилина і страва готова. На таріль покладіть. Це не важко, так само скажіть тільки слово. Дай-но рибку мені. Це не важко. Раз, два, й на столі вона, бачте, кришку з неї зніми. Це вже буде непросто, ласкаво пробачте. Кришка та найміцніш прикипіла до рибки. Скажіть-но, хлоп'ята, що вам буде трудніш, кришку зняти чи загадку цю відгадати? Подумай з хвилину, а потім відгадай.
Сказала чорна королева.
А ми тим часом вип'ємо за твоє здоров'я. За здоров'я королеви Аліси!
Голосно вигукнула вона, і всі гості випили, от тільки дивним чином дехто поставив собі чарку на голову, мов вогнегасник, і злизував те, що текло по щоках. Дехто Поперекидав карафки і пив вино, що лилося на підлогу, а троє звірят, схожих на кенгуру, залізли в таріль з бараниною і жадібно хлептали підливу.
Мов поросята біля корита.
Подумала Аліса.
Ти повинна виголосити подячну промову.
Суворо обернулася до Аліси чорна королева.
Ми тебе підтримаємо.
Прошепотіла біла королева. Аліса підвелася покірно, хоч і боязко.
Дякую.
Теж пошепки відповіла вона.
Я й сама впораюсь.
Це вже буде не те.
Рішуче мовила чорна королева. Що ж, Алісі довелося послухатися,
Як вони тиснули!
говорила Аліса потім, розповідаючи сестрі про бенкет.
Ніби вщент мене хотіли розчавити.
Справді, нелегко їй довелося під час тієї промови. Обидві королеви так затиснули її з боків, що ледь угору не підкинули.
Я піднялася, щоб подякувати вам.
Почала Аліса і справді піднялася в повітря на кілька дюймів. Добре, хоч вона встигла вхопитися за край стола і знову опуститися на підлогу.
Стережися!
Скрикнула біла королева, вчепившись обіруч в Алісине волосся.
Ой, що зараз буде?
І тут, як Аліса розповідала згодом, умить почалося казна-що. Свічки повиростали аж до стелі, мов очеретини з феєрверком на верхівках. Пляшки схопили по парі тарілок і виделок, лопотячи тарілками, мов крильми, і перебираючи ногами виделками, вони порозліталися на всі боки.
Наче ті птахи.
Встигла подумати Аліса в цьому шаленому гармидері. Раптом вона почула збоку хрипкий регіт і обернулася туди подивитися, що трапилося з білою королевою. Та замість королеви в кріслі сиділа баранина.
Я тут.
Почувся голос із супової миски. Аліса глянула туди. Широке, лагідне королевине обличчя всміхнулося їй над краєм миски і тут таки зникло в супі. Не можна було гайнувати ні хвилини. Дехто з гостей уже лежав у тарелях, а ополоник крокував столом до Аліси і нетерпляче кивав їй, щоб та забиралася з дороги.
Годі! Я більше не можу.
Гукнула Аліса, скочила з місця і смикнула скатертину обома руками. Раз і всі чарки, тарелі, гості і свічки полетіли на підлогу.
Ну, а вас?
Провадила Аліса з пересердя, обернувшись до чорної королеви. Адже то вона, гадалося їй, була винуватицею всього переполоху. Та королеви в кріслі більше не було. Вона стала малесенькою, наче лялька, і крутилася на столі, ловлячи свою шаль, що волочилася за нею, мов котячий хвіст. Іншим разом Аліса неодмінно здивувалася б, та нині вона була надто сердита, щоб дивуватися.
Ну, а вас?
Повторила вона, спіймавши королеву саме тоді, коли та стрибала через пляшку, що сіла на стіл.
А вас я просто відлупцюю, як кошеня.